Під час засідання виконкому дісталось на горіхи від міського голови знову-таки начальнику департамента міського господарства.
Замість того, щоб вирізати 30 сантиметрів для вкладки труби, вони розривають на 60 сантиметрів асфальту. Рваний такий.
Сьогодні є непорозуміння з організацією «Закарпатгаз».
Земельні роботи, які проводять на вулиці Кошицькій, газова служба, перетворили проїжджу частину на катакомби. І вже не вперше через халатне ставлення газовиків до роботи доводиться вислуховувати начальнику департамента міського господарства, адже контроль за цими роботами покладений саме на них. Відтак Володимир Чубірко, член виконавчого комітету, вніс свою пропозицію щодо вирішення цього питання.
Можливо, ну, не в розгляд цього питання, а взагалі прийти до того, що КШЕП має вскрити і КШЕП має закрити, за це відповідати. Тоді мерія може брати на себе відповідальність. А хай ті, кому потрібно, в авральному порядку, не в авральному, платять КШЕПу за це гроші. Тому що і в Словаччині, і в Угорщині, і в Германії чітко міський муніципалітет прийняв рішення, у нього є компанія, яка бере ці всі роботи сама робить.
Таким чином, згідно з цією пропозицією, КШЕП ще й може заробити окремі кошти. Та, як показує практика, зазвичай підприємства відмовляються платити за ці послуги.
Вони з цим кошторисом кажуть, у нас нема коштів для того, щоб так платити. І взяли собі групу людей, які відновлювали.
Це ж неправильно, так не може бути.
От неправильно, не може бути.
Ну, ви зайдете в обленерго, кажете, дайте нам технологію. Він каже, 1500 гривень за кіловат і пішли вам.
От газовики тоді і вийшло так, що ну,
Не хочете, світла не буде. Газ аналогічно. Хочете газ, платіть гроші.
Платити відмовляються, тим не менше відновляти після себе територію також не спішать, а нерідко відновлення взагалі перетворюється на нищення. Як завжди, на виконкомі звітував і один із підприємців міста. Цього разу про стан економічного розвитку доповів керівник ТДВ «Патент». Організація займається друком, виготовленням книжково-журнальної продукції, збутом картону. Наразі підприємство переживає не найкращі часи, адже має кредиторську заборгованість.
Що щось в державі нашій все ж таки відбувається. Продукцію ми зробили, послуги виконали, з нами погано розраховується, в тому числі 200 тисяч гривень нам винен бюджет за шкільну документацію, яку ми виконали в повному обсязі.
Загалом на виконкомі розглянули 15 питань порядку денного.